В'ячеслав Чорновіл є беззаперечною легендою України, його ім'я стабільно присутнє в усіх рейтингах, хоча й без них пошана виражається від українців кожного дня. Після смерті його справа живе, а славу передають нові покоління. Але з обмовленням, що все ж таки єдиний гріх, який він ніс, це федералізація. Чорновіл справді був прибічником федералізму на ранньому етапі політичної діяльності. 1989 року він декларував, що Україна має бути союзом земель. Гуморист заднього ряду міг би крикнути щось про сполучення області України, проте давайте так не робити. Доволі грамотно було збудовано контекст. Перед такою радикальною позицією була довга телега щодо неефективності радянської системи централізації влади. Рік тому, у 88-му році, ще з позиції члена Гельсінської спілки В'ячеслав видавав певні прозорі бачення, у яких йшлося про потребу децентралізованої влади в СРСР, економічну самобутність республік, національно-культурні автономії для національних меншин тощо. Це може окреслювати природу започаткування таких федеративних поглядів скоріше як противагу совдепівській жорсткій централізації. Але також зазначав, що окрім московського диктату треба відкинути й київський. І не захоче мій народ міняти накинутий ззовні московський централізм на рідний київський, а піде шляхом традиційного ще з князівських і козацьких часів демократичного самоврядування. У той час як роль Центральної Ради України зсувається до гарантії демократичних прав на опозицію, вільні вибори, свободу слова і друку, на приватну чи колективну власність, на недоторканність і гідність особи. Чорновіл виступав за глибоку федералізацію зі створенням земельних урядів та загальнодержавного двопалатного парламенту.
Україну все-таки дещо з іншим територіально-адміністративним устроєм. Не оці 25 областей надрібнили, щоб більше було начальства, от, а з землями. Це не те, що розвалюють, там пробують розвалити Україну якісь автономні республіки, я категоричний противник того. А ці землі, це так 2-3 області, можна буде більше економічних якихось рішень прийняти на цій території і ширше місцеве самоврядування. Але це не зараз. Зараз треба зробити міцну державу, а потім міняти територіально-адміністративний устрій. То тоді я пропоную робити і двохпалатна система, значить, вибори прямі від кількості населення, це одна палата, а друга поземельна, бо землі не будуть все-таки за населенням рівномірні, бо в нас є історично складені території, такі як, допустимо, ну, Закарпаття, воно невелике, але воно
Мовне питання вирішувалось дуже просто, але зараз би також летіло каміння. Державна мова лише українська, але федеративні одиниці можуть запровадити другу мову на правах меншин. Зараз би таку ініціативу назвали регіональною мовою. Федеральний устрій України дасть можливість урядам таких найбільш етнічно неоднорідних земель, як Донбас чи Крим, при обов'язковому визнанні української мови як єдиної державної в республіканському масштабі, вводити на тривалий період дво- чи тримовність у своїх федеральних землях, йшлося у проєкті програми. Недарма наголос на слові «проєкт», бо фінальна версія мала значно пом'якшену програму. Проте його колега Левко Лук'яненко зазначав зворотнє стосовно президентських виборів.
Чорновіл їздив по Донбасу, і він хотів сподобатися. І він виступав за надання російській мові статусу державної. Відносно федералізму, то він це його глибоке переконання. А відносно мови, я думаю, що він просто хотів сподобатися Ну і це дало йому, що він 24% за нього проголосував.
У травні на прес-конференції Чорновіл підтвердив, що, не дивлячись на активну критику, він залишається при своїй думці. За сприятливих умов за розвитку місцевого самоврядування до нас ще підтягнуться Воронеж, Кубань. Якщо ми централізм московський не замінимо на централізм київський, то і росіяни Донбасу і Крим не захочуть від'єднуватись, і Закарпаття забуде про своє русинство. Головна моя ідея – не тримати силою, а максимально розвивати місцеве самоврядування. Далі вже була декларація про державний суверенітет, і тут вже потрібні були уточнення, бо стара гвардія комуністів також бачила ідею федеративної України, звісно, з позиції вигоди собі. Саме для цього окремо й вточнили, що бачення такої України – це далеке майбутнє, для якого потрібна розбудова. Таке твердження було протиставленням баченню Гриньова. Вагомим кроком у контексті зміцнення регіональної політики стало створення Галицької асамблеї. Совок центр схаменувся та почав звинувачувати галичан у сепаратизмі, навіть приводячи аналогії до ЗУНР. А ЦК КПУ, уряду РСР та президія ВР видали спільну заяву, в якій засудили галицьку автономію. Центр погрожував економічною блокадою. «Львову нічого не давать!» – кричали деякі політики з лівобережжя. Чорновіл же чітко зазначав, що бачить Галичину тільки у складі української держави. Створення такої асамблеї – це був сміливий крок, і її діяльність заслуговує окремого відео. У принципі, такий крок по створенню доволі логічний з боку Чорновола. Безперечно, мав додати очок його баченню системи регіонального самоврядування як України майбутнього. Принаймні, так здається мені. Цікаво, що вже в 98-му році Чорновіл заперечував федеральні наміри Галицької асамблеї, однак стверджував, що амбіції ГА були не локальні проєкти, а досягнення незалежності України. Чомусь мої опоненти тлумачать Галицьку асамблею як спробу реалізувати ідею федералізму. Однак це було об'єднання трьох галицьких областей для боротьби за українську державу. Перша наша ухвала була про єдність українських земель. Ми підтримували ідею унітарності української держави. Вертатись до Галицької асамблеї ми не будемо. Як тільки була проголошена незалежність, ми одразу ліквідували Галицьку асамблею. Коли ми її створили, мене питали: ви що, хочете від'єднатись від України? Я казав: ні, ми хочемо приєднати Україну до себе. Далі гуркоче грім 90-х років, а саме активізацію різних сепаратистів, від Донецько-Криворізьких республік, навіть з уродливою спробою в Донецьку асамблею, Кримська незалежність, умовна Новоросія в межах колишньої Херсонської губернії. Це, очевидно, не тільки заставило В'ячеслава вточнювати та наполягати прямо, що його стратегія – це план на довгу дистанцію, але, можливо, і самому для себе робити певні висновки. Очевидно, що били по іміджу героя народного руху конкуренти, усіляко спотворюючи його фрази та видираючи їх з контексту, але найболючіше таке було чути від своїх соратників, які також дозволяли собі різкість. Конкуренти з націонал-демократичного табору звинувачували Чорновола в провокуванні розколу України. Шкода, що певною мірою це спрацювало. Чорновіл був вимушений в інтерв'ю виправдовуватись.
У президентській програмі не було згадки про федералізм. Він проголошував розширення повноважень місцевих громад, запровадження регіонального, тобто земельного самоврядування, вибори керівників усіх територіально-адміністративних одиниць. При коментуванні своєї програми то й діло лунали справджування самого себе, що початкова ідея, тобто той самий федералізм, на жаль, випереджає час. Історик Олександр Андрощук прийшов до висновку, що переломним моментом переусвідомлення став саме 92-й рік. У самому кінці зборів Чорновіл мав нести своє слово. Звісно, найбільше очікування були від відповіді на питання про федералізм. Чорновіл врешті здається і відмовляється від цього терміну, замінивши його на регіональне самоврядування. Власне, до такого ж висновку прийшов весь рух, задекларувавши, Україна має залишатись унітарною за формою свого державного устрою. При цьому слід рішуче і послідовно проводити децентралізацію функцій державного управління. У 94-му році він вже скептично висловився щодо федералізації України. Ви знаєте, я не належу до прихильників надмірної унітарності. Мені навіть часом закидають, що я от свого часу говорив про федералізм. Свій час є свій час. Сьогодні інший час, і про федералізм в Україні говорити не можна, бо в умовах нашої нестабільності економічне самоврядування неминуче буде супроводжуватись політичним самоврядуванням. А до чого це призводить, ми бачимо на прикладі Криму, і будемо сміятись, коли такий самий Крим ми будемо мати в Закарпатті, в Донеччині, Галичині або, наприклад, на Буковині, заявив Чорновіл на пленарному засіданні 3 червня. Сам виступ Чорновола стосувався законопроєкту, який унеможливлював прямі вибори голів обласних рад. Натомість Чорновіл, як вже зазначувалось, був прибічником прямих виборів керівників адміністративно-територіальних одиниць. Не знаю, чи це розчарування, чи це еволюційний процес, але і ця ідея трансформувалась. Наступний 95-й рік зазначився конституційним процесом, де наш герой вказував, що місцева влада має формуватись на місцях представницькими органами. Не виправдала себе і виборність народом голів областей та районів, її, мабуть, варто залишити тільки на базовому рівні – село, селище, місто, визнав Чорновіл у статті для рухівської газети «Час Тайм». А наприкінці додав репліку, яка характеризує його власну трансформацію у поглядах на державний устрій. Так, методом проб і помилок ми намацуємо для України оптимальну схему державного устрою. У редакції програми Народного руху за 96-й рік йшлося про те, що Україну належить розглядати як унітарну державу з адміністративно-територіальним самоврядуванням. Остаточна ідея В'ячеслава Чорновола покинула політичну дискусію ще в 2004 році, коли її підхопили регіонали з очевидними мотивами. Проте цю схему він встиг розкусити за рік до свого вбивства, зазначивши розбудувати на теренах української держави кланову федерацію під розмовки про неперспективність національної ідеї аморально. А що думаєте ви? Пишіть, будь ласка, в коментарях, а також не забувайте про вподобайку, підписку на цей канал і блог у Телеграмі. І, як завжди, гарного вечора.